Доброго дня, любі друзі! Сьогодні читатимемо ще одну казочку із книги «Хоробрі казки». Покажу вам її знову. Називається вона «Кепка сили». Ну що, послухаймо? Ніхто не міг повірити, що Жека та Настя – сестри. Жека висока, швидка, любить супергероїв і карате, і де тільки не з'являється, всюди чутно, що то вона. Словом, гучна дівчина. А от Настя в усьому навпаки. Тиха і спокійна, волосся біляве, шкіра аж прозора, а щічки всипані ластовинням. Годинами може тихенько малювати або читати у своїй кімнаті. Наче сидить поруч, а здається, що мандрує десь усередині в далекі світи. Удома всі її кликали Нюсею або Мишкою. Тато Жені та Насті був військовим. Говорив по-військовому, любив робити з ними руханку і завжди носив форму. Лише іноді у відпустці надівав смішну жовту кепку і багато жартував. Діти дуже любили ту кепку. Її любила мама, і навіть кіт Батон зривав її з вішака і вмощувався в ній спати. Кепка пахла морем і створювала відчуття затишку. Тато загалом увесь був про затишок. Жека і Настя знали, що тато завжди їх захищатиме. Він міг би захистити всіх дітей у світі. І одного разу це знадобилося. Увечері тато прийшов з роботи трохи стурбований. Вони з мамою довго про щось говорили на кухні, здавалися дуже серйозними та схвильованими. Але Женя з Настею не почули нічого з тієї розмови, хоч і намотували навшпиньки кола повз кухню. Вони змогли таки на хвильку прошмигнути всередину, вигадали причину – погодувати кота. Рудий Батон не підвів. Він завжди був готовий перекусити. Але мама з татом удали, що нічого не відбувається, і сьорбали каву. Каву перед сном. Мабуть, спати вони не збиралися. А от Жені та Насті довелося спати, знаючи, що в домі вже живе якась таємниця. Дітям не сподобалося це відчуття. «Завтра маємо все з'ясувати», Позіхаючи, протягла Настя. Зуб даю, що все вивідаю, я не засну, дочекаюся. Жека була налаштована рішуче. Та сон виявився сильнішим, і за десять хвилин обидві вже мирно сопіли. Світло на кухні не гасло. Батьки говорили довго, справи були серйозні. Зранку діти геть забули вечірній неспокій. Тато був уже бадьорим та усміхненим. Він розбудив Жеку й Настю лагідними обіймами і доволі гучно, як вміють татусі військові, попросив їх збиратися. Нюсику, Женчику, млинці на столі, хапайте й погнали в парк, але залиште кілька мамі, вона сьогодні буде пізніше. Мама Жеки та Насті теж була військовою і працювала у великій сірій будівлі, що називалася штабом. Дізнатися, що відбувається всередині штабу, було ще одним надзавданням дівчат. Але мама ніколи нічого цікавого про роботу не розповідала, хоча там точно було про що. Діти відчували. Ну все, гайда до парку, вигукнув тато і натягнув свою відпусткову жовту кепку. За п'ять хвилин усі троє підстрибом прямували в улюблений парк біля дому. На їхнє місце, туди, де між двома старими вербами на березі вузенького каналу було стільки веселощів і щирих розмов. Ну і морозива взяли, як завжди. Кульку шоколадного для Насті і дві гігантські кульки малинову і зі смаком жуйки для Жеки. Тато сьогодні морозива не брав, знову пив каву, тепер подвійну. Поки діти їли, він трохи нахилився до них, розвернув жовту кепку задом наперед і позмовницьки прошепотів. «Хочете секрет?» «Валяй!» – не відриваючись від жуйкового морозива, кинула Жека. «Зайці, тут така справа», – тато наче трохи розхвилювався. «Завтра я маю поїхати на службу». «На війну?» – продовжила облизувати морозиво Женя. «Так, доню, треба тримати стрій. Мої хлопці вже там. Тепер моя черга». «Але ж війна не тут!» – пхикнула Жека, аж розлетілося жуйкове морозиво. Їхнє місто було мирним. Окрім повітряних тривог і кількох новеньких дітей на майданчику, життя було звичайнісіньким. Ну хіба що мама з татом довше сиділи в телефонах, хоча, може, це було й до війни.
Війна в нашій країні, коти, тому вона скрізь. У тата задзвонив телефон, і це врятувало його від тремтіння в голосі. Настя вже облишила морозиво, а очі її збільшилися, мабуть, удвічі. «А тебе довго не буде?» – перепитала вона налякано. «Поки що не знаю, Мишко», – відповів тато. «Але я намагатимуся повернутися якнайшвидше». «А що ти мені привезеш?» Підборіддя зрадницьки скривилося, але дівчинка всміхалася. Вона страшенно любила тата і знала, що він журитиметься, якщо їй буде сумно. «Як що?» – заусміхався тато. «Нашу перемогу!» Діти теж заусміхалися і схвально захитали головами. «А як ти дізнаєшся, що перемога вже настала?» – продовжувала тихо питати Настя. Перемога – це коли спокійно і відбій тривоги, коли можна щодня гуляти в парку, рідні поруч, коли на нашій землі буде мир і жоден заздрісний сусід до нас не пролізе. Це коли у відпустку на море чи в похід. До речі, як повернуся, гайда одразу в похід. Та діти вже не чули тата, вони уявляли кожен свою перемогу. Настя – велику, заквітчану галявину на гірському схилі, по якій можна бігати босоніж, а Жека – супергероїчну битву, як у коміксах, де замість головного героя її тато. Ну і трохи вона сама, поруч із ним. Несподівано мишка розвернулася до тата. «Тату! А там, де ти будеш, небезпечно? Ці вороги, з якими ти битимешся, дуже могутні». «Насте, та ти їх бачила», – перебила Жека. «Вони гнилі, зате їх багато. Але бачила, скільки в нас техніки, скільки коптерів, як нам весь світ допомагає. Ти ж бачила, які в нас круті воїни. І всі за нас. Усі-усі. Навіть хакери за нас. Правда, тату?» «А як же, доню?» Тато з ніжністю дивився на дівчаток, ледь стримуючи хвилювання. Він знав, кого і де він захищати на цій війні і за що боротиметься. «А мама? Мама теж піде?» – продовжувала Настя. «Вона ж у нас теж дуже сильна і крута». «Ні», – відповів тато. «Ми порадилися з мамою і вирішили, що цього разу вона залишиться з вами і триматиме оборону вдома. Щоб ми швидко перемогли, кожен має робити своє. Ви слухатися маму, вчити англійську й чистити зуби.
Увечері того ж дня тато пообіцяв, що коли йтиме, залишить дітям магічну річ, через яку вони триматимуть зв'язок. Яку річ – не сказав. Але наступного ранку його вдома вже не було. Тато вже помчав. Мама пригорнула обох і сховала тривогу в усмішку. «А нам щось залишив?» – перепитала Жека й побігла на кухню. На столі, прямісінько в центрі, лежала татова жовта кепка. Кепку урочисто повісили на гачок у коридорі, де вона зазвичай і висіла в проміжках між відпустками. І поки кепка була на гачку, здавалося, що й тато тут, удома, поруч. Кіт Батон хитро дивився на неї. До того ж діти одразу відчували, що кепка непроста і щось у ній таке є магічного. Ну от, наприклад, Жені не треба було нагадувати виносити сміття. Вона жодного разу не забула почистити зуби, і навіть англійська давалася їй легше. Слова запам'ятовувалися краще і навіть самі собою спліталися в речення. А Настя, надіваючи татову кепку, ставала сміливішою, дивилася на своє відображення і бачила, як її очі схожі на татові. І від цього наповнювалася особливою силою. Діти помітили, що навіть мама часом надівала кепку, коли читала новини. «Бандо! Агов! Привіт, як ти? Що доброго? А ми плели сітки. Та ти більше базікала, ніж плела. А ще ми збираємо на дрон. Тато, тато! Любі, обіймаю!» Щовечора в сімейному чаті родина звикала до нового життя. Але війна тривала, і там, де був їхній тато, було гаряче. Одного вечора він не відписався, не написав і наступного дня. Настя вперше побачила, що навіть Жека може бути дуже сумною, і хотіла якнайшвидше допомогти всім, а найбільше татові. На четвертий день татового мовчання Настя прокинулася дуже рано, взяла жовту кепку і віднесла її на пошту. Повернулася дівчинка додому із загадковою усмішкою. За добу ввечері мамин телефон глухо дзенькнув. Усі збіглися. Нове повідомлення засвітилося в сімейному чаті. Мама тицнула на нього тремтячими пальцями, а там на весь екран усміхнений тато і в жовтій кепці. Вибачте, що зник. Був на завданні. Як ваші справи, зайці?